Після того, як був перекритий газ, пан Дунаєв вже зробив розгніваний пост, що його тесть перекрив городу газ. А ще через годину-півтори в адміністрацію прийшла делегація депутатів Сєвєродонецької ради, які контролюються, і це не секрет Полішинеля, паном Будковим. І радикальний Гріша розповідав всьому світові, що якщо ні, то завтра я тут піду на Київ визволяти Сєвєродонецьк. Я хочу сказати радикальному Гріші, що вирішенням цього питання я почав займатися через 10 хвилин після того, як трапилася ця подія. І вирішував його на рівні Кабінету міністрів. В принципі, загрози такі є. І не тільки для Сєвєродонецька. І не тільки по газопостачанню. Бо перш ніж розповідати про тротуарну плітку з Києва, треба займатися питанням погашення заборгованості. Ну, по-перше, я вже попереджав того самого Пригебу, як він тут циркус влаштовував. Не в моїй власті ані заблокувати, ані розблокувати рахунки казначейства. Це гілка влади, яка мені не підпорядковується. А щодо законності чи незаконності всіх цих дій, ну це справа суда, який, якщо я не помиляюсь, завтра буде. В судовому порядку буде вирішуватись це питання. Взагалі по Сєвєродонецьку ситуація просто, на жаль, на моє переконання, за межою якогось сюру. Два секретаря, вибачте, два мера, три секретаря. Це, ну, якщо просто називати речі своїми іменами, це ідіотизм. Інших слів мені важко підібрати.
Вже п'ять заступників.
А вже 5?
Давайте наступне.
На жаль, я трошки хоч зрадів, коли їх 3 призначили, а не 7.